Місце Москва, метраж сорок п'ять км, кімнати два, висота потолков два, п'ять м, бюджет два, п'ять мільйонів рублей. Дизайн Галина Березкіна. Коротенько. Замовниця працює в серйозній силовій структурі, тому вдома мріяла створити легку і невимушену атмосферу. Дизайнер Галина Березкіна врахувала побажання і перетворила типову двушку в сучасний і комфортний простір, продумала нове планування, знайшла місце для вбиральні і великої робочої зони на кухні і використовувала цікаві декоративні прийоми, щоб в квартирі було зручно відпочивати і приймати гостей. Подробиця. Початкове планування було типовим: вузький коридор, маленька кухня, ізольована вітальня і спальня. Дизайнер запропонувала невелике перепланування, щоб об'єднати кухню і вітальню і максимально використовувати корисну площу квартири. Всі зони залишилися на своїх місцях, тільки санвузол трохи розширили за рахунок коридору. Тут без праці помістилися пральна машина і шафка для зберігання рушників і туалетного приладдя. Вхід в кухню перенесли і збільшили площу передпокою, щоб в ній помістився повноцінний по глибині гардеробна шафа. На місці старого входу утворилася ніша, сюди вбудували холодильник і систему зберігання, щоб можна було регулювати ступінь ізольованості кожної кімнати. Замість дверей встановили розсувні перегородки. Тільки особистий простір власниці квартири, спальню з балконом, повністю відокремили від загальної зони. Стіни в кімнатах пофарбували світлою фарбою. Для акцентних зон використовували дизайнерські фотошпалери. Сучасні технології дозволяють друкувати їх на великому безшовному полотні. Виходить цілісна реалістична картина без стиків, з фактурною поверхнею. Для вітальні підібрали флористичні мотиви, для спальні – переплетення великих тропічних листя, а для зони кухні – гілки з райськими птахами, квіткові візерунки подобаються господині і допомагають їй налаштуватися на спокійну хвилю після важкого дня. Для обробки ванної використовували підлоговий керамограніт з виразним орнаментом в синьо-бежевому кольорі. Ці відтінки підтримують загальну гаму інтер'єру. На стіні над ванною розташували скляну панель з фотодруком. Тут теж панує квіткова тема, на окремих ділянках стін використовували вологостійку штукатурку кавового відтінку. Досить економічне рішення використовувати одні й ті ж матеріали в різних зонах і кімнатах. У нашому проєкті це єдине підлогове покриття і відтінок фарби. Заощадили і на обсязі запасів матеріалів, і на витратах при закупівлі. Поділилася секретом дизайнер. Системи зберігання використовували вбудовані, місткий шафа в передпокої оснащений відсіком для верхнього одягу, полицями для зберігання аксесуарів і ящиками для взуття, дзеркальною обробкою торця і дверей шафи візуально розширили невеликий простір передпокою. У спальні вбудована система зберігання включає в себе гардеробну частину і зону туалетного столика.
Для вітальні передбачили легкий відкритий стелаж, частина задніх панелей якого зробили дзеркальними, а деякі полки перегукуються за кольором з волошковим відтінком молдингів. Всі системи зберігання виконали на замовлення за кресленнями дизайнерів. Цікаве рішення підібрали для кухонної стільниці, її виготовили з натурального граніту синього відтінку Лабрадор Блю Перл. У цей матеріал замовниця закохалася ще на етапі розробки проекту. Після того, як проект остаточно узгодили, виявилося, що натуральний синій граніт ідеально вписується в інтер'єр. З нього зробили і підвіконня, щоб збільшити робочу зону кухні. Правда, підвіконня виявився нижче кухонного столу. Довелося зробити окремий прямокутний модуль з обробкою з граніту. Це дозволило згладити перепад робочої поверхні поруч з плитою і розширити її. Декоративне оформлення інтер'єру побудували на поєднанні геометричних орнаментів і пластичної графіки. Прийом з кольоровими ліпними карнизами допомагає візуально підняти висоту стелі. Спочатку замовниця хотіла оформити квартиру в ніжних блакитних відтінках і теплих гірчичних. Галина запропонувала використовувати волошковий колір для ліпного декору і підтримала його в текстильному оформленні. Теплоти інтер'єру додали охристі, пісочний і гірчичні тони в обробці і меблевих елементах. Стилістично проект вийшов у стилі ф'южн, він поєднує витончені форми класичних елементів і сучасні рішення, ідеальний варіант для невеликих просторів, інтер'єр з великою кількістю декоративних деталей, але при цьому легкий і елегантний, говорить дизайнер. Планування. Бренди, представлені в проєкті, хол оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс освітлення, підвісні світильники, адлогостине оздоблення, фарба, дюлюкс, фотошпалери, волстрет, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс меблі, диван длам, крамерці гоми килим, довлет гоюсе освітлення, підвісні світильники, Млікт, Брацласіт, Сороліна, Лікт, га, спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, дизайнерські фотошпалери, волстрет, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс килим, довлет гоюсе освітлення, підвісні світильники фаворіте, глобі, стильові світильники Сонекс, Флорс кухня, оздоблення, фарба дюлюкс, керамограніт, вівес цераміца, дизайнерські фотошпалери, волстрет, підлогове покриття, керамограніт, вівес цераміца, колекція бренда Мультицолор, освітлення, люстра Darkness Chandelier, Лофт Концепт, ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, Дел Сонца, мозаїка, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, Еутілес, колекція Бойлевард, Санфаєнс, унітаз, раковина, все роца освітлення, підвісні світильники, крамарці вбудовані світильники, Десітн лед. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.